Сьогодні ми поговоримо про to be, навіщо воно нам і коли ми його вживаємо. Як у нас перекладається to be? To be перекладається як бути. І у нас в англійській мові є два ґрунтовних правила. Перше, що іменник і дієслово, вони завжди йдуть разом. Вони пара, вони закохані в один одного і вони люблять один одного. Друге правило — це що в англійській мові завжди, завжди, завжди повинно бути дієслово. Якщо його немає, то нам треба його вставити туди. І так, поглянемо на ці два речення. I play tennis. Що у нас тут? У нас тут є I, у нас тут є play. Перше правило tick, друге правило tick. А тут речення. Я Наташа. В українській мові ми чуємо, немає дієслова. Або мені двадцять п'ять років, немає дієслова. Але у нас є правило, що у нас повинне бути дієслово. І тут нам на допомогу приходить наше дієслово to be. То правило, що to be – це допоміжне дієслово, яке ми вживаємо в реченнях, коли у нас немає головного дієслова. І тобто, що ми тут напишемо? To be, воно змінюється. I am, he, she, it is, you, we, they are. І тут у нас буде I am Наташа. Якщо б ми хотіли сказати, наприклад, він є хлопчиком, ми б сказали he is a boy, або вони є людьми. They are people.